Доброго ранку, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні вибралися на риболовлю з човна і плануємо половити карасика на поплавкові вудки. Знаходимося ми в такому глухому, глухій затоці, яка вся заросша кувшинками, водоростями. Тут невеличка глибина, немає течії. І, ну, така майже закрита водойма. І м, зараз вже закормилися, обрали собі таке віконечко гарнесеньке, з більш-менш чистим дном. І е, пробуємо зараз різні наживки поставили. Пробуємо знайти, що сьогодні карасику буде до вподоби.
Ну,
Звичайна риболовля, простенька, на прості махові вудки. Ну, в принципі, толком карасика в цьому році ми і не ловили. Так що є ось надія, що може сьогодні вдасться все ж таки
да.
подержати пару таких красенів товстеньких в руках.
Та є!
Опа! Ось і, ось і перша, ось і перша покльовочка.
От і карасик.
Не заставила себе довго чекати.
Ага, ану. Іч ти куди пішов? Трохи. О, бачите, який.
І що ж спрацювало?
Червоний.
Червоний, да?
Червоний черв'ячок, да. От. Червоний черв'ячок.
Непогано, непогано.
Та, нормальний. Отакий, як кажуть, на пательню.
Угу.
Да, ну що, давай тоді, да, ми тоді сконцентруємося на ловлі і будемо вам ми показувати, що у нас виходить, покльовочки, якщо вдасться засняти.
Супер, супер.
От, і всяке таке. От. Розкажемо про снасті свої. Скоріш, скоріш не про снасті, а про оснастки. В мене є одна така, називається херабуна, надлегка. Я вам про неї трохи пізніше розповім, покажу, як і що.
В умілих руках це страшна зброя.
От. Ну, в умілих руках.
<laughs>
От. Але,
Я вже багато чув про цю снасть.
ну да.
Да.
Зараз подивимось, щось може і вийде.
Сьогодні ми ловимо на найпростіші поплавкові вудки, махові, самі звичайні. У мене дві вудки шестиметрові, але тут можна було би і п'ять метрів, і чотири, в принципі, також використовувати. Але у мене <clears throat> у користуванні е, ось такі вудки, е, вони більш універсальні, тому дві шестерочки в мене. І оснащення я використовую готову оснастку салмовську, вже зібрану, поплавочки на півтора грама. Жилка йде як основна, так і повідок, вона сплошна йде основна жилка нуль два, гачок дванадцятого номеру з такої, з проволоки середньої товщини, не дуже тонкий, тому що тонкий гачок на карася не дуже гарно підходить. Да, у нас сьогодні все ж таки основна ціль — це карась. Тому ми заплили в таку затоку зі спокійною водою, з е, відсутністю тут течії, відсутністю вітра по можливості. Но кльову активного ще нема зранку. Ну, можливо, тому що ніч була дуже холодна, і він ще поки карасик не проснувся.
Так, Дмитро Вікторович, це перший у вас. Так.
Да.
Отакий карасик, бачите?
Ну, на ладошку.
Як кажуть,
Да.
на пательню.
Да.
Вітаю.
Дякую, дякую. Ну, приємно. Це означає, що рибка буде.
Будемо надіятися, що це не останній. О, он викладає, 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 веде і викладає. Що кинув? Чи що? Ні, ні. Ще тяжче.
Ні, щось веде.
Пові, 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 пові.
О.
Угу. Да, да.
О, лапать. Лапать. Диви, який, блін. О, гарний.
Угу.
Ти гарний.
Ну, ми вже зрозуміли, що клює не у всіх вікнах далеко. Десь він є, десь його немає. Корми не корми, він не зміщується. О, от бачите, я...
О,
О, це не, це не, це не, да, густіра.
підлящ.
Да, тому я і змістився, бо в мене щось там дуже сумно на моїй точці, хоч, хоча я досить обільно там закормив. Бачите? І, і стихає такими поривами.
Угу.
Якимось іде вітер.
Взагалі-то я дивлюсь, що людно, людно сьогодні.
Да, люди є.
Багато човнів на воді. Прописаний лапоть. Непоганий. І все на мастирку в мене клює. Ага, останніх, певно, скільки. Десь. Повело.
Угу.
О, непоганий.
Да, це вже краще. Це вже краще.
Да.
Товстенький.
Непоганий.
Бачите? Підійшов на прикормочку.
Угу.
Ледве в руку
Влазить.
влазить, да.
Красавець.
Це, друзі, я вам казав, що сьогодні одне вудлище з моїх двох буде е, оснащено снастю, яка називається херабуна, вибачте на слові. Це якби з претензією на якесь японське, скажімо так, е- означення. От. Ну, насправді, е- це отакий от легенький поплавок. Так. Він е- підгружається під нуль цілих шість десятих грама. Дальше отакий покаточок, бачите, нуль цілих п'ять десятих грама. І отак от зв'язані поводочки. Так, два поводочки, один трохи вище, другий трохи, трохи нижче. Значить, причому е, снасть ця, як ви бачите, не дуже делікатна в плані жилки, бо основна жилка нуль цілих два десятих, а повідочки зроблені з флюрокарбону нуль двадцять два і три. Ну, якби карася це не лякає. В основному ця снасть, верніше ця оснастка застосовується для ловлі на так званий батон. Ну, тобто, е, е, або лопушок, ще його називають. Це береться там батон, якби сплющується, на, протикається гачком, так, і опускаєш, якби він планірує так на дно, лягає, так, і карась його там підбирає. Ну, це все в теорії. Так, в теорії, бо ловиться на цю оснастку не тільки на батон, а ловиться і на мастирку, і на опариша, тобто на, практично на любу насадку. Але саме на батон, так, от є спеціалісти, такі як мій приятель, наприклад, кращий карасятник Севастопольської площі Віктор Іванович Цитковський. Привіт, Вітя. От, він дуже вправно ловить на батон. Він, раніше він ходив на Русанівський канал. Так і ці там пенсіонери, ну, місцеві, які сиділи на кожен день ловили цих карасів, вони його готові були просто втопити. Тому що, ну, він сидить, цей пенсіонер, три, за день ловить два-три карасі, а Вітя приходить, так, і за годину шпандьорить десять, дванадцять, п'ятнадцять і уходить. І вони нічого не можуть зробити, нічого не можуть зрозуміти. От. Ну, тобто ще цю оснастку називають Голосіївська. Ну, кияни розуміють, що таке Голосієва, Голосіївський район і так далі. І перший раз я бачив, як на неї Лупив цих карасів е, наш відомий актор Валерій Астахов. От, він просто розривав. Ми стояли троє, ловили звичайною, ну, глухою оснасткою е- цих карасів. Ну от ми на трьох ловимо одного, так, там за якийсь там проміжок часу, а він один ловить п'ять, або навіть більше. Ну, ну і він мені тоді про неї розповів, ну так, якби так, поверхньово. Може, я не дуже сильно якби вникав в це все. Ну, от, там вся справа в огрузці цього поплавка, він повинен знаходитися, ну як суспендер працює, знаходитися повинен десь під поверхнею, під самою поверхнею води. І коли карась бере, цей поплавець, він спливає і лягає, і треба підсікати. Причому він казав, що якщо він тоне, так, в цей момент підсікати, ну, якби не треба. Це буде якби мимо каси. От. Ну і от Валера, Валера тоді вже показав Віті Цитковському. А Вітя, він такий системний хлопець, він якщо за щось береться, то намагається це робити не гірше, а може і краще. От. Ну і оце от якби як результат, і я вирішив таку снасть зробити. Скажу чесно, що сьогодні я на неї нічого не впіймав. Ну, покльовки були, але ну, карася не було. Може, карася в той момент не було. От. Ну, а зараз на дві удочки ловить це достатньо, ну, проблематично, бо вітер віє, там воно путається. Ну, якби я її відклав. Але коли ми з Дмитром були нещодавно тут на озері, недалеко від цього місця, от, то я на нього карася зловив. І треба сказати, що це був єдиний карась, зловлений нами, значить, за весь час перебування на цьому, на цій водоймищі. Ух ти! <laughs> Карась тут включай. Ледве вудка не ушла. Це ж надо таке. А ну. <laughs> Я тут читав повідомлення з цими телефонами, звісно. Тут отакий от кабанясик. Зараз покажу вам.
Ну, бачите, який. Так от воно і робиться.
Так що можна цей, на, ловити на удар.
На удар, так. О, бачите, який зараза. Такий собі грам, наверное, до трьохсот. Діма, а в тебе були якісь цікаві випадки на карасьовій риболовлі, саме на карасьовій? Ну, коротше, з карасями були випадки веселі? Чи ні?
Ну, не знаю, як веселі, да, ну, хочу розповісти про свого першого такого великого карася, якого я піймав на вудку. Е, ну, взагалі, то е, в мене трошки е, по-іншому склалося дитинство, там, по, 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 початок моєї риболовної кар'єри, ніж у більшості рибаків, які завжди розказують, що в дитинстві ловили карасів. У мене карасів практично я не ловив. Ловив я в дитинстві річкову рибу в основному.
Угу.
Ну і батько мій, який мене навчав риболовлі, він взагалі-то більше був по хижаку. Він дуже полюбляв ловити хижу рибу на живця. І, відповідно, мене також навчав цієї риболовлі. Ну і до того ж, тут якби в нас в, у межах міста Києва ще карась в ті роки був непопулярний, його ще стільки не було, як зараз. І практично його піймати там в Києві це була дуже-дуже-дуже велика рідкість. А потім нам, ну, бувалі рибалки порекомендували все ж таки там спробувати. І ми пішли, але пішли в день. Пішли в день туди і нічого особливого не спіймали, тільки дрібну рибу. А потім ще раз туди приїхали і затрималися до вечірньої зорьки. Вже практично вже темніло, вже такі сутінки почалися. І от в цей момент клюнув у мене цей карась. Дуже красива була покльовка, він повністю положив, виклав поплавок і повів його в сторону. У Сергія черговий
Вибач. Да.
карасик.
Ну, і на черв'яка, до речі.
Бачиш, що він клював на мастирку якийсь час активно.
Угу.
Воно отакі.
Да.
Бачите?
Хороший, гарно.
Ну-ну.
Ну, да. І класно він так повів. Е, ну і я вже підсік і достав його і дуже-дуже був задоволений, тому що для мене це... О, бачите? Підійшов, підійшов карасик до нас.
Ага.
Опа!
Ти дивись.
Зійшов. Ти дивися, в мене два, два підряд схода в мене. Дуже такі рідкі покльовки і ще й, ще й сходить.
Да.
Да, дуже мені було приємно, що все ж таки я змог, зміг умовити. І така, такого розміру грамів, мабуть, сімсот був той карась. Так він мені дуже, дуже запам'ятався.
Да, а от в мене з карасями був один випад, ну, одна, скажімо так, риболовля, яка мені запам'яталася. Це було у вісімдесят восьмому році на полігоні села Дівички. Так? Ну, це як на Кременчуг їхати. Десь під Золотоношею. От. Ну, коротше, я тоді працював вже ж разносчиком культури на кіностудії. От. Ну і ми там знімали такий, такий був радянський бестселер, називався «Війна». «Війна», знімав його Геор... Григорій Кохан. От. Ну і ми там же ж і жили е- в гуртожитку при цьому, значить, е- полігоні. От. І там на полігоні там було декілька озер. І в цих озерах, ну, по-перше, там нікого туди не пускали. От.
Сторонніх, так. Ну, а нам дозволяли, ясно, бо ми ж як вже свої, жили ж там і так далі. От. Ну, дозволяли там ловити. Ну, там одне озеро було таке, там карась стояв під е, стінкою цього, значить, тростника. От. Ну і до нього треба було добиратися десь метрів вісімдесят, ну, вище пояса. Ну, значить, в мене був такий ел один, хто постарше, той пам'ятає, хімзащита так звана. От. Ну, тобто таке ведро резинове. От. Ну, от я ж одягнув цей комбінезон і пішов туди. А карасі там знатні ловилися, такі, ну, там чогось от місцеві вони його не, не важили, так, а міряли, так. Ну, такий от європейський в них такий був підхід, вони міряли тридцять, казали, сорок сантиметрів карасі, ну такі, ну що, нормальні. <clears throat> Вони ще круглі. Ну, в общем, пішов я за цими монстрами туди. Дійшов до тої, значить, стінки. От. Ну, а треба ще де ще, і мацаєш же ж ногою, щоб ніде ж в якусь не вскочити цю яму. Ну, ну, став, коротше, так, у мене там з собою такий був колок, я до нього прив'язав, типа таке, ну, відерце було, там в мене ці черв'яки були, то сьо, значить, там садок був прив'язаний. От. Ну, і стою, а камиш цей, ну, якби він вже закінчувався берегом, він, він був завширшки десь метрів, мабуть, двадцять. І от я стою, рибалю, вже піймав пару карасів таких непоганих. І чую, хтось в мене за спиною в мегафон щось там говорить, так? А вітер в мій бік був, в мій бік був, і я, ну, не чую, слышу, що хтось, ну, що там, полігон, говорять, то сьо, стою. І раптом бабах, бабах! Стрільби почалися, коротше. Прямо в мене, от в двадцяти метрах, метрів від мене стояли, значить, ці гармати, і вони болванками, значить, херачили по полігону. І я з переляку що? Ну, присів. Присів і набрав повний цей ел один води. І я стою як гіря. Тобто, ну як, іти я не можу фактично, ну, тому що як цей. Ну і що робити? Треба ж якось, в общем, знімати цей комбінезон. Ну, це було неповторне. Я стою під цими болванками, вони летять зі свістом. Це, блін, гармати палять. Коротше, я таки виліз на берег, і після цього я більше там на карасі не ходив.
Ну, отака от історія була.
Ну що ж, закінчується наша риболовля. В принципі, відкрили ми. А, ну Сергій один раз на човні виходив, но носом в берег, да. А це ми вже рибалили повноцінно перший раз з човна в цьому сезоні. І перший раз ловили е, нормально так на поплавкову вудку карасів в цьому році. Ну, риболовля, в принципі, вдалася. Особливо Сергій сьогодні відмітився. У нього рибка ловилася значно краще, ніж в мене. Ну, це якби тут обумовлено тим, що як ми вже попали тут на окна, на вікна в кувшинках. Якесь було робоче, якесь не дуже робоче. Ну, але, в принципі, все вийшло, як ми планували. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться наші нові відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався.
Ставте вподобайки, друзі.
Залишайте коментарі, задавайте запитання, ми е, постараємося всім відповісти. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.
Щасливо!